Привіт! Увага! Оцініть колір моїх очей. Красиво? Страшно? Незвично? Саме такі очі мали мої пращури. Дійсно, мали. Зокрема, бабуся моєї бабусі, бабусин брат і, напевно, ще деякі предки, яких я вже не знаю. А так в чому ж справа, в чому секрет таких очей? Можливо, ви хочете собі такі очі? І ще колір волосся. У бабусиної бабусі колір волосся був десь такий, як мій обруч. Ну, мов золота пшениця було те волосся і дуже-дуже довге. До колін. І ці очі, цей колір і довжина волосся, його колір були пов'язані між собою. Так в чому ж причина? А причина проста. Генетична мутація, синдром Вандерберга. Саме цей синдром робить очі або прозорими, майже не зафарбованими, або дуже-дуже насиченими. І їхні очі дійсно стали ну дуже-дуже насичено блакитними. А все це відбувається через велику кількість меланіну в організмі. І цей меланін вплинув на рост волосся, зробивши його дуже довгим, захищеним, так би мовити, обгорнутим і дуже насиченим в кольорі. Отже, звичайна блондинка з голубими очима стала блондинкою з дуже довгим, насичено світло-рудим волоссям і такими ось очами. А ви не мовчіть, оцінюйте в коментарях цей колір очей. І замовляйте в мене мотивації та привітання. В відео я вас мотивую та привітаю.